Основна вимога в нас – це, щоб прокурори, щоб всі посадовці, як вимагали на Майдані, погоджувалися з активом, погоджувалися з активістами, які фактично привели цю владу до влади.
Зараз домовлено про те, що буде проходити перевірка не просто на словах, тому що це голослівно, а буде конкретно по фактам, які пропонують винести, прокурори пропонують їм надати. Зараз подані кілька звернень з конкретними фактами, які потрібно їх перевірити зараз.
В першу чергу це стосувалося прокурора Києва і тих кадрових призначень тої команди, яка з ним працює. Тому що там є багато тих, які е, працювали в корупційних схемах, тіньових е, різних е, зав'язках по владі Януковича, по, в команді Януковича в дві тисячі дванадцятому-дві тисячі тринадцятому роках. Це і заступник прокурора Києва Хоміч, це і Білецький, який є також одним з керівників Київської прокуратури, через якого тіньові відбуваються занесення грошей, корупційні зав'язки. Це і Таран, це і Авраменко, слідчі, на яких багато було справ, пов'язаних з незаконним виділенням земель під забудову. Прокурор Подільського району, який є родичем Ківалова, я також думаю, що для столиці це не найкраща постать на, як прокурор району. І він був прокурором при минулій владі, я не думаю, що він діяв в інтересах Майдану. Ось, у нас є, ми, ми будемо звертатися і до автомайданівців, будемо звертатися і до правозахисних організацій, і до Єгора Соболєва в люстраційний комітет. Тому що ми вважаємо, що е, багато гарних хлопців зараз на фронті, але не треба забувати і про владу. І за нею потрібен е, громадянський контроль.